Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з особливостей передвиборчої кампанії, виборчої ситуації і навіть конституційного референдуму у Молдові. Уже заявляли, що Росія активно втручалася, є інформація про прямий підкуп виборців, ще там інші штуки. Ну і найцікавіше, про що, ну найважливіше, напевно, так треба сказати, про що говорять багато аналітиків, це про те, що конституційний референдум, хоч і там мінімальна перевага тих, хто проголосував за, причому в основному за рахунок діаспори, голосів діаспори молдовської на території, зокрема, країн Європейського Союзу, то сам цей конституційний референдум виявився, ну, часто кажуть, навіть провальним. Як ви це оцінюєте?
Ну, я, чесно кажучи, вважаю, що станом на зараз для нас, як для держави Україна, менш важливий є референдум, а набагато важливішим є те, хто переможе в другому турі і з яким результатом переможе в другому турі. Справа в тому, що хоч президент Молдови і має відносно обмежені повноваження, але відразу після цього в, на початку наступного року будуть парламентські вибори, і від того, яке, якою буде конфігурація в парламенті і хто буде президентом Молдови, багато в чому буде залежати і е, <clears throat> наявність чи ненаявність певної турбулентності на кордонах України і Молдови, і Придністров'я, в тому числі, між іншим. Тому для нас, чесно кажучи, ну проголосували вони за Європу, не проголосували за Європу. Е, нас це менш за все повинно хвилювати. Нас повинно хвилювати те, що буде відбуватися в другому турі зараз. <clears throat> Якщо говорити про те, про причини всього того, що відбулося, треба розуміти, що Молдова має чотири, громадяни Молдови мають, по суті, чотири ідентичності. Вони мають румунську ідентичність, це приблизно сорок відсотків населення, і фактично їх всіх зараз акумулювала Майя Санду. Є ще приблизно тридцять відсотків тих, хто має так звану молдовську ідентичність. І це головний е- резерв для Майї Санду. Ну і інші – це гагаузи і представники так званої радянської ідентичності. Е- тому в даному випадку ми повинні розуміти, що на всі попередні вибори в Молдові, крім от останніх виборів, насправді я маю на увазі, крім тих, де виграла Майя Санду і де вона отримала потім більшість своєї партії в парламенті, весь час от оці от кілька різних ідентичностей між собою стикалися, створювали якісь нестійкі коаліції і так далі, і так далі. На минулих виборах вдалося вперше взагалі в історії Молдови е, об'єднати людей із румунською і молдавською ідентичностями, і тому, власне кажучи, і утворилася ця от проєвропейська більшість в парламенті, і Санду стала президентом Молдови. Якщо зараз їй вдасться це зробити і потім повторити цей подвиг на майбутніх парламентських виборах, це значить величезний плюс для нас, бо, повторюся, в іншому випадку для росіян перемогою є не лише програш Санду, для росіян є ситуація п'ятдесят на п'ятдесят абсолютною перемогою, тому що там при такій ситуації вони матимуть можливість робити місцеві майдани, революції, і, ну, і, власне кажучи, слабка держава буде для них великою можливістю для проведення певних інформаційних, я повторюся, інформаційних провокацій, в тому числі і на території України. Якихось воєнних, безумовно, у них немає можливості, але для інформаційних, безумовно, є.
Добре, ну навіть в Євросоюзі були стурбовані тим, що Росія активно використовує маніпуляції на виборах у Молдові. Оці факти прямого підкупу і там <clears throat> погрози ескалації, якісь кораблі з невідомим вантажем. Тобто Росія намагається хитати там ситуацію. Це зрозуміло, але крім стурбованості з боку Європейського Союзу, що це ще може дати?
Та глобально нічого, хоча, з моєї точки зору, нічого складного не було б в тому, щоб закрити порт Джурджулешти. Тобто в даному випадку, ну, це Дунайський порт з виходом до Чорного моря, власне кажучи, територія, яка була подарована свого часу Україною для Молдові. Молдавії. Причому ми не отримали взамін нічого. Тому е- <clears throat> думаю, що станом на зараз, крім якоїсь стурбованості, Євросоюз нічого особливого не скаже. І це, між іншим, одна з причин, чому е- настільки серйозний євроскептицизм є в Молдові. І давайте звернемо увагу на те, що Кишинів дав тільки сорок чотири відсотки за євроінтеграцію. Навіть Кишинів, тобто столиця, де е, знаходиться найбільш освічене населення е, Молдови, був достатньо євроскептич-, євроскептичним.
Я читав матеріал на «Європейській правді» від Сергія Сидоренка, і він пояснює, власне, оцю картину таку, да, що навіть багато мешканців Кишинева виступили проти, що вони, що ці громадяни і ці виборці, да, вони об'єднали у себе в голові, да, одну історію про рух Молдови до Європейського Союзу і іншу історію про особисту недовіру і особисту якусь там злість на Майю Санду, тому що вона зробила рух до Європейського Союзу своїм основним гаслом. І тому тут, можливо, голоси були не проти Євросоюзу, а проти Майї Санду. Як ви оцінюєте у такий спосіб оцінки результатів?
Дивіться, я б ні в якому разі не спрощував би ситуацію. Тобто, з однієї сторони, правильно Сидоренко абсолютно правильно написав, але це лише один із аспектів. Тобто не менш важливий.
Лише один.
Один, да, лише один. Тобто давайте не забувати про те, що е, минулого року відбулося різке в два рази фактично подорожчання ціни на газ в Молдові. Тобто це не могло не вплинути на результати, безумовно. Плюс росіяни е, розкачували дві теми. Тобто перша тема – це страх війни, те ж саме, по суті, що відбувається зараз у Грузії. І ця тема, звичайно, вона дуже актуальна для Молдави, для Молдавії, для Молдови і для молдаван, і е, тому з цієї точки зору це відіграло свою роль. Плюс е, розкачувалась друга тема, що входження до Європейського Союзу закриє можливості для е, молдавських аграріїв. А справа в тому, що це абсолютно аграрна країна, де, я зараз не буду говорити, який відсоток В В П, але величезний відсоток В В П – це саме е, <clears throat> аграрний бізнес, і плюс це добробут сімдесят відсотків населення Республіки Молдова. Тому з цієї точки зору там багатошарова, звичайно, була історія, і зводити це тільки все до нелюбові до Майї Санду, безумовно, не можна.
Ну, це, як це називається, необґрунтоване спрощення чи необґрунтоване узагальнення. Давайте тепер далі про інші речі, які Росія може вчиняти чи іноді навіть вчиняє. Керівник Центру протидії дезінформації пан Коваленко повідомив, що там сім шахедів пролетіли над білоруською територією. Шахеди – це те, що запускає Російська Федерація. І далі він припускає, що Росія може здійснити провокацію проти Білорусі. Більше того, там уже зафіксували дрон поблизу Мозиря, де є нафтопереробний комбінат, найбільший у Білорусі. Ну і от, а навіщо це росіянам, у мене запитання, і на яку реакцію з боку Лукашенка розраховують вони, якщо... Ну, навряд чи у Лукашенка є сумніви про те, хто запускає шахеди. Да, відповідно, якщо вони над територією Білорусі, то, то, то ну, навряд чи це зробили злобні укри. Що ви про це думаєте? Навіщо це може бути Росії?
Ну, тут, в принципі, треба, по-перше, сказати про те, що Лукашенко, ну, точніше, Збройні сили Білорусі, фактично в щоденному режимі вже е, піднімають свої літаки для відбиття шахедів по своїй, на своїй території. Тому <clears throat> фактично кілька разів на тиждень ми бачимо інформацію про те, що, ну, інформацію неофіційну, але як мінімум від білоруського Гаюна, який є, це телеграм-канал, який займається відслідковуванням всього того, що відбувається в білоруській армії, вони повідомляють про те, що білоруські літаки В П С піднімаються в повітря і займаються тим, що збивають або не збивають російські шахеди. Це перший момент, який, в принципі, загальновідомий в усій, у всій Білорусі. Це, звичайно, Лукашенко прекрасно знає. З іншої сторони, ситуація із входженням поки що дуже обмеженого контингента північно-корейських військ в війну проти України, в принципі, він достатньо серйозно починає насторожувати весь світ. Тобто давайте не забувати, що минулого тижня відбулася вперше за п'ять років зустріч достатньо високого чиновника Росії, американського держдепа із високопоставленими чиновниками Білорусі. Офіційно говорилося про те, що нібито вони говорили про ядерну небезпеку, про ядерні питання, але е, можна не сумніватися, що е, таке дивне співпадіння, що це відбулося відразу в той момент, коли стало зрозуміло, що північні корейці вступають в війну, не може не заторкнути питання, чи буде Білорусь повторно додавати свою територію, і тим більше, чи наважиться вона надавати свої війська для початку бойових дій на стороні Російської Федерації проти України. Тому е, поки що Лукашенко робить все від себе залежне для того, щоб в цій війні не взяти участі, і для того, щоб, власне кажучи, повторно його територія не використовувалася е, для розгортання російських військ. Е, але е, те, що роблять росіяни, безумовно, вони будуть пробувати провокувати Лукашенка для того, щоб той е, перейшов від своєї риторики, коли він там, ну, ми всі чули про те, що як він буде захищатися, як він буде воювати, там, як він не дасть розвалити Україну або якісь інші дурниці, які він меле. Тобто, в принципі, щоб вони перейшли в якесь реальне русло. Тому, безумовно, ми не можемо виключати спеціальне бажання росіян робити певні провокації, в тому числі пов'язані із стратегічними підприємствами, від яких залежить взагалі вся економіка Білорусі.
Окей, тепер, власне, про фактор Північної Кореї. Багато розмов про це ведеться. Уже там називають різні кількості солдатів ка ен де ер, яких готують до війни проти України. Буданов заявив про одинадцять тисяч, було сказано про дванадцять тисяч. Перший підрозділ – це дві тисячі шістсот, які мають нібито вирішити, вирушити вже до Курської області. Відреагувала Південна Корея, ну, причому відреагувала першою. А от е, і росіяни це активно комунікують. Навіть той прапор, який був вивішений поблизу російського прапора, північно-корейський, десь на Покровському напрямку, це активно демонструвалося. Вони хочуть своєму населенню показати, що все спокійно, ніякої мобілізації не буде. Ми знайшли північних корейців, і от все, заспокойтеся, все, вас ніхто на війну не пожене. Я єдиний такий мотив бачу за тим, як вони активно піарять участь Північної Кореї. Можливо, ви бачите ще якісь.
Ну, ви абсолютно правильно сказали, це один із мотивів, але є ще другий мотив, з моєї точки зору, це інформаційно-психологічний. Тобто в даному випадку е, направлений, причому на різні аудиторії, не тільки на українську. Тобто е, вперше, насправді, за багато-багато років е, є ознаки того, що утворюється військовий союз. Тобто, коли одна армія і коли одна країна і друга країна заявляють про те, що вони готові до військового союзу і підтримки один одного в разі бойових дій. Відповідний договір між Росією і КНДР підписаний, і це, в свою чергу, почало, звичайно, турбувати, поки що не розуміють, що на це відповідати західні аналітики і західні політики, але, тим не менше, це достатньо активно обговорювалося, як мінімум на рівні твіттерів і на рівні певних ЗМІ, тому що несподівано частина європейців зрозуміла, що завтра за найгірших умов на кордонах із Євросоюзом може з'явитися плюс там умовних там двісті-триста тисяч корейців. Це, звичайно, зараз виглядає як майже фантастичний сценарій, але поява оцього навіть обмеженого контингенту, навіть якщо там є дванадцять тисяч, це обмежений контингент корейських військ на території Російської Федерації, звичайно, він починає призводити до великих бродінь, великих переляків, в тому числі і великих страхів зі сторони цілого ряду, перш за все, європейських, але й американських політиків також. Тобто, власне кажучи, одна з ключових задач Путіна, ми ж всі це прекрасно розуміємо, не переговори, а, власне кажучи, початок переговорів. Йому потрібно, щоб з ним сіли за стіл переговорів. І е, тут е, це другий аспект, заради якого він е, от добивався появи <clears throat> північно-корейських військ, окрім, звичайно, внутрішньоросійського, що мобілізації не буде, не переживайте, за вас будуть помирати північні корейці.
А, ну так, і тепер про міжнародні події, які будуть от скоро відбуватися. Президент Бразилії не відвідає саміт БРІКС у Казані, а, а президент Путін не поїде на саміт джі двадцять до Бразилії. Але ну там до Казані має поїхати генсек ООН чомусь. І це вже розкритикувало Українське міністерство закордонних справ. Путін таки не наважився, бо у Бразилії його ну потенційно мали би заарештувати. І він сам це навів як основний аргумент, щоб не псувати відносин з чудових дружніх відносин з президентом Лулою. Але отакі пониження статусу делегації, що це для нас має означати?
Я, чесно кажучи, вважаю, що ми попали в інформ... на цей момент ми попали в певну інформаційну пастку зі сторони Російської Федерації, тому що ми надто багато уваги приділяємо саміту БРІКС, на якому не буде прийнято ніякого рішення. Тобто БРІКС – це не воєнно-політичний союз, це не політичний союз. БРІКС – це просто клуб справді дуже сильних, дуже впливових держав, регіональних лідерів. Одна із них є світовим лідером ка ен ер, я маю на увазі. Але, тим не менше, це не той саміт, на якому будуть прийматися якісь доленосні рішення, і тим більше будуть прийматися якісь рішення проти України. Тому я б на це особливо взагалі не звертав би уваги. Цей саміт був потрібен Путіну, щоб показати, що він не знаходиться в міжнародній ізоляції. І навіть те, що не буде там бразильця, саудіта і навіть серба, в принципі, російською пропагандою буде проігноровано, і для внутрішнього споживача буде показано про те, як Путін ручкається із керівниками Індії та ка ен ер, і як насправді там він вибудовує свій антиколоніальний блок, який на сьогоднішній момент ні в якому разі не є блоком в прямому значенні цього слова. Я ще раз повторюся, БРІКС – це ні воєнно-політичний, ні політичний союз. Це просто група країн, які пробують вирішувати кожна свою задачу, часто діаметрально протилежні. Ну, як мінімум, не треба забувати про те, що Індія і Китай є природними конкурентами, Росія і Китай є конкурентами по певних територіях і по певних напрямках розвитку там, і так далі, і так далі. Тому я б на це особливо б не звертав би уваги і е- <clears throat> не потрібно очікувати взагалі нічого від саміту БРІКС.
Крім того, що Путін покаже, що до нього таки в гості їздять і його, умовно кажучи, поважають. Що ж, зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую за те, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, політолог Вадим Денисенко був з нами зараз на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.